Всім привіт, друзі! Ви на каналі Alina Purichka та це мій влог. Я нещодавно прокинулася, маю вже почистити зуби і поснідати. Так. Ось події, які будуть відбуватися сьогодні. Я маю йти до кіно, до кінотеатру. Але, як на мене, цей кінотеатр незвичайний. Тобто, ну, це мультиплекс. Так. Він для мене незвичайний тим, тому що я його дуже обожнюю, а ще ми в нього завжди ходили, коли, ну, я жила ще в іншому місті. Ось так. Мені ж сумно. Що ж, друзі, я думаю, що треба починати. Друзі, я вже почистила зуби і зараз, мабуть, буду снідати. Друзі, я вже поснідала, передягнулась, та я вже в республіці. До речі, тут є ось такий гарний каток. Подивіться. Що тут тирчі, я не знаю, що тут можна виграти іграшку. Тут дуже багато всяких магазинчиків, там, де можна поїсти.
Always been too scared and unprepared to let anybody get too close to me. But when I met you right away, I knew you would never, ever, ever hurt me.
Друзі, зараз ми йдемо в кінотеатр. Мультиплекс. Ну, як я вже сказала на початку відео. Коротше, ось так. До речі, в республіці є дуже багато розваг.
Авіатор...
Це каток, аеродром.
Аеро... Аеродіум.
Так, аеродром чи якось так.
Аеродіум.
Аеродіум? Я не знаю, ну коротше.
Атріум, наверное.
Цей, та ще тут є парк розваг Неополіс. Там є, типу, америка... американські гірки та все таке. Коротше, тут є дуже багато розваг.
Турагенція, турагенція, турагенція.
Тим, хто не був у Т Р Ц Республіка, всім рекомендую, бо тут реально класно. На фоні ось ця, ця от труба. Я не можу її підсняти. До речі, тут дуже гарна ялинка ось така ось. Ось фіолетова така висока дуже. Вона з першого поверху дістає до другого. Вона дуже-дуже висока, коротше. Красавиця. А ще тут раніше можна було забрати котиків, але всіх уже забрали. Ну, там раніше були котики, вони там сиділи, їх там могли люди забрати. Ми вже підходимо до кінотеатру. Ось такий він гарний. Ось там туалети. Ось тут е, якийсь бар, ну там, мабуть, напої можна купити. Коротше, він дуже гарний. До речі, тут в республіці є такі телефони, типу, вони так висять, і там така реклама телефонів.
Що, Зверополіс?
Мені вони дуже подобаються, бо вони такі прикольні.
Ми вже в залі. Я купила середнє відро карамельного попкорну. Mm. Та ось така от у мене пепсі. Скоро вже буде починатись мультик Зоотрополіс два. Ось так. Тільки що закінчився мультик. Дуже класно. Я вже дивилась, це був третій раз, як я її дивилась. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Всім рекомендую на нього піти, бо він реально офігенний, Зоотрополіс два. Першу і другу частину подивіться, вони реально круті. Зараз вже, думаю, будемо їхати додому. Ось так. До речі, це не кінець влогу, бо мого тата день народження, і, скоріш за все, до нас приїдуть гості. Можете написати привітання йому в коментарях.
Ми вже виходимо на вихід вже, йдемо виходити.
Так от. Ось сьогодні так гарно на вулиці. Ну, просто там каток. Тут іграшку можна виграти, ось Пінгвейн. Да. Також тут все в снігу і ще там куча кафешок. І ще і так от гарно. Там дерева прекрасні, гірлянди. Мені дуже подобається в республіці. До речі, тут ще такий гарний снігур, такий маленький. Там Коротше, до мене зараз приїхала двоюрідна сестра. Та я вже вдома, до речі, з республіки ми приїхали ще давно. І до мене приїхала двоюрідна сестра. Зараз ми будемо грати у крокодила. Ми, до речі, ще грали в Roblox. Так.
Roblox.
Roblox. Roblox. Ось такий от крокодильчик. Ось така от гра з карточками різними. Ой, боже, що ти робиш? Ось так якось це все виглядає.
Карточки показуй.
Да. А.
Карточки верни.
Все, складай, складай їх тепер в нормальну колоду і роздавай. По одній карточці. Я тобі потім поясню правила. Друзі, так, я це знімаю десятого січня. Але якщо вам сподобалося відео, то підпишіться на мій канал, телеграм-канал також. І... А, до речі, телеграм-канал мій називається Пурічка, так, підписуйтесь. Ось на нього ку ар код. Так. Ставте вподобайку. Та усім пока-пока! До зустрічі у новому відео!